Міхайл Сакашвілі сьогодні приїхав на Рівненщину. Хотів політик побачити на власні очі землі, що постраждали від старательства та поспілкуватись з бурштинокопачами. Скориставшись нагодою, місцеві активісти запросили його на пагорб слави, де вже декілька років стоїть розпочати проти так і незавершене будівництво. Чи то за своїм планом, чи з нагоди приїзду грузинського реформатора, сьогодні активісти взялися демонтовувати металеву конструкцію, що там знаходиться. кажуть, закон порушувати не хочуть, проти інших шляхів зараз не бачать. Только согласно Мы не для того это делаем, чтобы нарушать закон. Если живут по закону все, что то что-то поменяется. Не будет жить по, по закону, ничего не поменяется. Михаил Саакашвили такие дії підтримує, каже, інколи це найдієвіший и чи не єдиний спосіб боротьби за свои права. Вот вы взялись за эти инструменты. И если было хоть минимум надежда, что справедливость найдем в госорганах, не надо было бы это разрушать. Ну, а что сейчас делать? Наш виходе не і я сто вас поддержував, і болі того я з с вами беру за это отвістує такі речі нужно по всій Україні наводить порядок, хоча б прямом народним методом. Екс-президент Грузії та вже екс-голова Одеської ОДА продовжує сьогодні. побачене його не здивувало. Подібних прикладів по Україні вдосталь. Мені говорять, ми будемо децентралізувати. Що ми будемо децентралізувати? що ми будемо бандітавод на місці буде давать. Мы будем децентрализовать хаос, мы будем децентрализовать коррупцию, мы будем децентрализовать беспредел, мы будем децентрализовать бартак. Сначала найдем порядок, сначала пусть везде будет порядок из-за верховенства закона, а потом децентрализуем все. Пока вот эти вещи делаются, ни о какой серьезной децентрализации не может быть речи. Владислав Остецюк, Ярослав Бондарчук, выпуск новин.